Депутати Луцької міської ради підтримали створення департаменту з питань ветеранської політики та затвердили його основні положення. Про це йшлося на черговому засіданні сесії вісімнадцятого грудня. Відомо, що очолить департамент волинянин, ветеран АТО ООС Олег Кобилинський. Зокрема, обранці громади поцікавилися у майбутнього керівника департаменту, чим саме займатиметься новий структурний підрозділ міської ради.
Я хотіла би зараз запитати про його бачення діяльності цього департаменту і е, чим воно діяльність цього департаменту буде відрізнятися від попереднього виконання е, ветеранської політики у нашій громаді.
Як зазначив помічник міського голови та майбутній очільник департаменту, основне завдання цієї нової структури – підтримка та адаптація військових у цивільне життя.
Наше головне завдання – зробити все можливе і неможливе, щоб ветерани були не тягарем для бюджету, а його наповнювачем. Тепер, якщо коротко, чим займався департамент? Ми розуміємо, що дійсно програми, які були написані в дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі шістнадцятому роках, на той час вони були актуальними. Що нам на сьогодні потрібно? Нам потрібно забезпечувати саме інформаційно-консультативний супровід, тому що звернення до юристів, і ми розуміємо, вони прям ростуть. Люди, які повертаються, ветерани, ветеранки, вони потребують чогось нового.
Зокрема, спеціалісти департаменту реалізовуватимуть ветеранську політику на території громади більш ефективно, прозоро та доступно для ветеранів-ветеранок війни та членів їх сімей, відповідатимуть на потреби та запити кожного ветерана, забезпечуватимуть прямий вплив на престижність професії військового, згуртування ветеранів-ветеранок, інститутів громадянського суспільства сприятимуть ефективній реабілітації.
Я вам хочу побажати в першу чергу дійсно взаємодії з багатьма і фондами, і благодійними, і громадськими організаціями в нашому місті, які вже на сьогоднішній день, не чекаючи від того, що міська рада буде створювати окремі підрозділи, вони вже давно займаються і допомагають ветеранам. Це так само, як ви кажете, і багато є юридичної підтримки, консультацій, це є і психологічна підтримка, і в деякій мірі і матеріальна підтримка.
Як зазначила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій, створити такий департамент вони пропонували ще рік тому, адже робота із ветеранами та членами їх сімей під час повномасштабного вторгнення дуже важлива. Однак через незрозумілі причини цей процес затягнувся. Наразі українські воїни мають знати, що, повернувшись у цивільне життя, вони зможуть отримати підтримку як психологічну, так і юридичну, знайти своє коло спілкування, займатися улюбленою справою, знайти роботу або ж створити власний бізнес.